Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу річ, про дружбу і про те, хто такий справжній друг. Тож пропоную вам пограти в дидактичну гру «Справжній друг». Я вам буду показувати зображення, а вам потрібно сказати, що може зробити справжній друг у кожній з цих ситуацій. Наприклад, подивіться, що відбувається. Цій дівчинці сумно, вона плаче. Що може зробити друг? Так, він може підійти, заспокоїти її, обійняти. А зараз погляньте на зображення. Хлопчик хоче гратися машинкою, а в іншого хлопчика машинки немає. Що може зробити друг? Так, він може поділитися іграшкою, і вони можуть гратися разом. Вірно. Ой, а тут дитина будує вежу, але в неї не виходить. Що може зробити справжній друг? Вірно, дітки, справжній друг може допомогти побудувати вежу. А подивіться на цю картинку. Тут усі діти сміються, вони веселі та граються разом. Що зробить справжній друг? Так, він теж буде гратися разом з дітьми та радіти за них, вірно. Що можна зробити, коли у друга зламався олівець, а він хоче малювати? Так, ми можемо поділитися і дати свій олівець. Зараз погляньте на картинку. Дівчинка впала, їй боляче. Що може зробити справжній друг? Так, подати руку, допомогти піднятися та заспокоїти. Вірно. А ви, дітки, є справжніми друзями? Завжди будьте добрими та допомагайте один одному. І діліться речами та іграшками. Це дуже важливо. А також подаруйте один одному свою посмішку. До зустрічі!